Друге люте. Стерня, No-Till. Забурився на метр двадцять. Щас подивлюсь, де волога. Так, ось двадцять сантиметрів чорнозьому, а далі глина руда. Беру самий кінчик. Тут у мене такий треугольник. Але волога є. Ліпиться як пластилін. Нема трошки метр двадцять, десь метр сімнадцять, метр вісімнадцять. І черв'ячки працюють під верхом ось. Холодно йому сьогодні в стані стресу. Якось так.